На кафедрі активно працює студентський науковий гурток. Керівником гуртка є випускниця нашого фармацевтичного факультету, кандидат фармацевтичних наук, доцент Тахим Ірина Степанівна.
Основний напрямок наукових досліджень, яким займаються члени нашого наукового гуртка, це є дослідження фармакогностичне лікарських рослин, які зростають на науково-дослідних ділянках червоної калини нашого університету, а також дослідження лікарських рослин, які є інтродукованими в Україні, декоративними та зростають у дикорослому стані. Під керівництвом викладачів кафедри здобувачі вищої освіти працюють над різноманітними науковими тематиками та виконують кваліфікаційні роботи. Гуртківці здійснюють пошук літературних джерел, виконують фармакогностичний аналіз сировини неофіцинальних лікарських рослин, наприклад, сідача коноплевого, магонії падуболистої, серпію увінчаного, катрану татарського, волошки підбіленої, цинії перуанської, жасмину садового та інших рослин. На базі кафедри систематично проводяться студентські наукові семінари на актуальні теми сьогодення, як от фітотерапія в Україні, минуле, сучасне та майбутнє, антибіотики з лікарських рослин, підсумки вивчення та перспективи використання у фармації, нутрицевтики та парафармацевтики, особливості складу і застосування, косметика в аптеці, аромологія, основні завдання та принципи.